Так, що ми приїхали, е, знайшли якусь більш-менш е, річку, яка, до якої є вихід, е, спуск. Е, класна річка така. От. Все тут, все, всі на місці. М, Значить, <clears throat> питання до знавців. Отут, отут десь посередині чи трохи ззаду. Е, на ямах, коли їдеш, щось скрипить. А так скрипить, що аж е, бісить. От, е, хто знає, підкажіть. Наче все затягнуто, але щось, як знаєте, щось е, тильопкається. Підказуйте в коментарях. Е, якщо вам цікаво наш контент, е, пишіть, що б ви хотіли, щоб ми познімали, чи може ще якісь квадроцикли купити. Ми можемо, ми можемо. О, цей можемо продати, інший купити. <laughs> Нам все цікаво.
За сто тисяч.
Так. А, у нас зараз готовка.